Тими хлопці, які тут постраждалі, які тут знаходяться на лікуванні. Доброго дня, шановні медики, які цілодобово несуть тут вахту, які приймають всім тим, кому треба надати допомогу. Доброго дня, шановні небайдужі і активісти Дніпропетровська, Дніпропетровщини, яка проявила себе так, з такою просто унікальною і, мабуть, ви знали, бо ви зсередини знаєте більше щось, але там для іншої країни навіть було дивно, настільки е, важливо і громадянською позицією, якою високою себе повела Дніпропетровщина, яка практично є зараз взірцем того, як потрібно в тяжких умовах жити, боротися, відстоювати своє право е, на те, щоб бути єдиними і цілісними. Це дуже важливо. Ви знаєте, кожен з нас тут різного віку дивився колись кіно. І дивився кіно, і коли під час військових подій бачили, як на передовій приїздили там машини чи ще хтось, і хтось виступав з артистів до військових, так? Клавдія Шульженко, там, можна брати якусь європейську історію, там, Едіт Піаф, Марлен Дітріх, ще хтось, так? Виявляєте, насправді не з доброго життя, але ми перемістилися з кіно в реалії. В нас зараз ті самі події, коли гинуть люди, коли практично війна, і коли до вас отак в польових умовах, в тих чи різних місцях приходять артисти. Ви знаєте, ми неодноразово чули, мені як там міністру кажуть, а от як потрібно там підтримувати ці ініціативи е, артистів, які їдуть, там же ж люди гинуть, а ви з концертами. Це концерти не для розваги, не гопца-дрица. Це пісні і душа цих артистів, які тут всі, яким я дякую. І Володі Ткаченко, і Еві, і Марічці Миколайчук, і Тоні Матвієнко, і Арсену Мірзояну, і Олег Скрипка приїхав. Всім. Я дякую Євромедії е, і їхнім е, волонтерам, які їздять зараз по, по тих точках, де потрібно підсилити дух. Бо отут хлопці лежать. Я сподіваюся, що йому від тих пісень, які співають ці артисти, стане легше. Цим хлопцям, які тут є. Їм боляче за тих побратимів, яких ми взагалі не будемо бачити. Але ті родини, які зазнали втрат, вони під час, під час цих пісень плачуть, але вони все одно вдячні за те, що ці артисти підтримують тяжку хвилину. І я думаю, що всі погодяться з тим, що це вкрай важливо. Бо це допомагає подолати страх, паніку, не ввести нас в депресію, в яку нас хочуть загнати. Тому я всім бажаю добра, я всім бажаю здоров'я. Я сподіваюся, що та енергія, яка йде від наших артистів, які їздять, до яких ще приєднаються побратими, які їздять на волонтерських умовах, це є солідарність з усіма. Від найменшого до найстаршого, до тих бабусь, які вражаються, що вони прожили все життя, а їм тебе треба внуків своїх хоронити. Заради чого? Заради бажання однієї людини, яка не може зрозуміти, що Україна просто хоче жити, працювати, мирно творити, любити і все. Нікуди не лізе, нічого не зазіхає. Я думаю, що всім відкрилося це. І питання не в мові, жодних питань немає, жодних проблем немає. Поруч мене стояли, я розмовляю з російськомовними людьми, різних релігій, різних конфесій, різних вірувань. Україна стільки толерантна країна, яка любить всіх, всі національності. Дніпропетровськ багатонаціональний. Дніпропетровщина, яка перший, хто загинув на Майдані, був е, з Дніпропетровщини. Нігоян, який вірменського походження. Скільки в Дніпропе... на Дніпропетровщині євреїв, скільки на Дніпропетровщині росіян, скільки українців, скільки інших національностей. Немає в цьому проблеми. Тому хай ця пісня з тим гаслом «Підтримай своїх», підтримуємо своїх, бо ми зараз єдині. Я всім дякую. Слава Україні, слава тим хлопцям, які воюють за державу Україна. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ми дякуємо пану Євгену. І, е, як він дуже справедливо замітив, е, традиція підтримки е, військових артистами, акторами е, своїх країн, ця традиція е, виникла не вчора, а має довгу історію. Е, якщо, ну, наприклад, ви знаєте таких акторів, як Мерлін Монро, чули так, <laughs> таку акторку е, голлівудську, там е, Брюс Уілліс, наприклад, е, Скарлетт Йоханссон, з таких нових хлопців мають знати з фільмів такі.